Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки вічні.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Всюди єси, все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в Нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила й слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Прийдіте, поклоніться і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багато щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого, омий мене, помилуй беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знаю, і гріх мій завжди передо мною.
Широтою очисти беззаконня моє, беззаконня мого і гріха мого очисти мене, омий мене і гріх мій завжди переді мною.
Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою зло вчинив, правді слова твої, і переможець не будеш судити.
Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою зло вчинив. Ти правий в словах твоїх, і переможно не будеш судити.
Це бо беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя, це воістину полюбив єси, невідомий дивні мудрості своєї явив ти мені, окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені відчути радість і веселість, радіють кості, що сушені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всіх беззаконь мої очисти, серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене.
Це бо беззаконня і зачатий, і гріха породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомий таємні мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості, що сушені, відверни лице твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правильного внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене.
Поверни мені радість спасіння Твого, і Владичним утверди мене, кажу беззаконним дорогу Твої, нечестиві до Тебе не вернуться.
Поверни мені радість спасіння Твого, і Дух
Визволи мене від крові, Боже, Боже, спасіння мого, він мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, вуха мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Я якби ти жертви захотів дав би я, та всепалення не мили Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, і серце сокрушене створив Бог не гордий. Ущасливи, Господи, благовінням Твоїм Сіоні, нехай відбудуються всі веселиці. Тоді уподобаєш собі жертву правди приношення всепалення, тоді положить
Богородицю і Матір світла піснями звеличаємо.
Дай нашу мою мати, бачивши гробі Сина,
Дай нашу мою.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і Повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ада вершити сіяння божества. Коли зі померлих з підземних ти воскресив, і сили небесні взивали, Святий Христе Боже наш, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо за збереження цього міста і кожного міста, села, батьківщини нашої України, перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимо, щоби Ти, наш ласкавий, добрий, чоловіколюбний Боже, змилосердився і відвернув від нас свій гнів і заслужені кари, і помилував нас.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх людей на землі, тих, що на морі, в повітрі далеко. Будь, владико, милоскавий нам у гріхах наших і помилуй нас, милостивий, бо і чоловіколюбний Бог єси, тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Премудрість.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, істинний Бог наш, що ради нас, людей, і ради нашого спасіння зволив добровільно покластися в гробі і вступив до аду молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Благообразний Йосип, Знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив. Благообразний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє.
Зараз готуємося до походу біля церкви на пасхальну утренню.